Сьогодні поговоримо про оборонний комплекс Золочівського замку. І так, Золочівський замок – це насамперед потужна фортеця. І хоч минуло вже більше 400 років від часу його заснування, замкові мури, бастіони ще й досі вражають відвідувачів. Замок належить до бастіонного типу замків. Бастіон – це основне оборонне укріплення нашого замку. А ще куртини, оборонні стіни, які з'єднують бастіони, міст розвідний, равелін, який захищав головні ворота замку, надбрамна вежа. За такими оборонними укріпленнями надійно почувала себе родина і всі, хто знаходилися у замку. Це стіна одного з чотирьох бастіонів Золочівського замку. Її довжина 51 метр від одного кута до іншого, а звідси до внутрішнього кута 17 метрів, тобто 3 до 1. Відстань же ж між бастіонами, тобто довжина куртини замкової 85 метрів. Це не випадково, адже ж на таку віддаль якнайкраще стріляла тогочасна зброя. Ті, хто нападали чи тримали замок в облозі, не могли безпосередньо підійти під мури замку. Вони були під щільним вогнем вже з внутрішньої сторони бастіонів. Під таким щільним вогнем був і міст. Це найслабша частина, головні ворота. І тому міст і головні ворота потребували додаткового укріплення. І це був равелін. Під час реставраційних робіт нам відкрилася внутрішня частина муру у фрагменті. І це дало можливість дослідити, власне, цей оборонний мур. Отже ж, його товщина 1,40 м, і по периметру зсередини цей мур підпирають внутрішні контрфорси. Їх товщина також 1,40 м, а далі пішов суцільний земляний насип. І в основі він сягає 12 метрів. І якраз оці внутрішні контрфорси є для того, щоб додатково укріпити цей мур. Звичайно, що гарматні ядра і того давнього часу, і, мабуть, і теперішні не зможуть пробити оцей оборонний мур. Безпосередній оборонний рубіж бастіону. Тут розміщуються гармати. Відповідно до форми нашого бастіону їх було 8. Всі вони були націлені в різні сторони і забезпечували обстріл певної ділянки біля замку. І так з кожного з чотирьох бастіонів. Вся територія прострілювалася. Ударна сила тогочасних гармат була дуже потужна, тому земляний насип мусив бути суцільний. В іншому разі всі приміщення були б зруйновані під час обстрілу. Бійниці були облаштовані не так, як зараз. Все було максимально продумано, щоб захистити оборонців, гармашів.
Вони ж мали певну частину ядер і пороху безпосередньо тут на бастіоні пристосовано для оборони. Але оці бійниці з гарматами – це не вся оборонна система бастіону. Була ще крита галерея. Крита галерея в оборонній системі замку передбачалася для захисників з ручною стрільбою, тобто з рушницями, з пістолями та навіть з луками і списами. Їм було абсолютно безпечно ходити тут, бо вони були недосяжні для куль, для стріл ззовні. Коли ж вони піднімалися на оцей бруствер, перед ними, як на долоні, був весь театр воєнних дій. І під щільним обстрілом, власне, з таких критих галерей знаходилася вся територія. Це було дуже зручно, тому такі замки, як Золочівський, вважалися неприступними для нападників. І історія нашого замку знає тільки один випадок, коли замок був здобутий. Це 1672 рік, це був час польсько-турецької війни, і господар нашого замку, тоді ще не король Ян Собеський, найкраще озброєння, в тому числі і багато гармат, забирає з собою з належних йому замків, з Поморян, з Золочева, з Жовкви і боронить Кам'янець-Подільський. А тут залишилася лише невелика залога. Проте вони 6 днів утримують замок. Зрештою, змушені були здатися, бо замок в той час тримала в облозі 10-тисячна армія. Турки ж зробили тут свою залогу. Оборонний комплекс Золочівського замку – окрема його частина. Житловий палац вже виведений за межі оборонних укріплень. Для порівняння, у замку у Збаражі з другого поверху палацу можна вийти просто на оборонні укріплення, накриті галереї. У нашому ж замку з великого палацу можна дістатися на оборонні укріплення тільки через міст з однієї з кімнат, який вже відтворений у часі реставрації. Бастіонні замки з'явилися у Європі, насамперед в Італії, у 15 столітті. І це був результат розвитку вогнепальної зброї, в основному то гармат. На наших землях вони з'являються вже під кінець 16 століття. І першим відомим замком на наших землях Олика, бастіонний замок, був збудований 1560 року. Загалом же в 17 столітті бастіонна система заполонила наші землі. Бастіонами були замки у Золочеві, в Бродах, в Поморянах, у Жовкві. Елементи бастіонної системи має палацовий замок у Підгірцях, Кам'янець-Подільський замок. І якщо не повністю, то елементи один чи декілька бастіонів мали, по суті, всі оборонні укріплення.